Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy from Ukraine. Я тут, і моя чудова гірлянда теж тут. Зараз почне. Хопа, все є. Можна починати. <laughs> Сьогодні у нас п'ятниця, тому час починати нову серію серіалу «Життя». Так, мій четвер пройшов ось так. Вставляю.
У четвер зранку я швиденько зібралась і поїхала робити подарунок чоловіку на день народження і собі на 8 березня. Ось такі там є магазинчики зі сріблом та золотом. Там завжди роблять знижки 5-10%. І бачите, Боже, який вибір. І хрести, сережки, і все, що хочеш тут є. Все таке красиве, з камінням, з любим, з білим, з голубим, з чорним, з синім. Що хочеш там є. Ось це каблучки. Дуже мені теж сподобались, але я каблучки не ношу. В мене є, але вони лежать. І герби ось такі українські, ось сережки, бачите, червоне каміння, і фіолетове, і синє, і зелене, і ці, напевно, якісь мають назви, і ось лунний камінь, каміння, і гвоздики, і з цією англійською застібкою, і що хочеш. Але я зрозуміла, що великі сережки краще і дешевше купити, ніж якісь маленькі, їх взагалі там було мало. І підвіски на любий смак, і ананаси, і банани, і каміння, і жаби, лягушки, герб України, різноманітні серця, що хочеш. Хрестики, бачите? Ось це вже цепочки тут. А, ні, це браслети. Браслети теж гарні. Треба буде придивитись. Ось такий великий вибір там, на різні руки, різний грамаж там у них. Ось такі мені дуже сподобались зараз. Ось такі об'ємні теж, як шарики такі цікаві. Це так почався мій четверг, ну а закінчувався він тим, що ми з Веронічкою сіли малювати. Знайшли ми альбом такий, в Тьомчика був у садочку, і там дуже файні були ці малюночки, там прямо показано, як це малювати фарбами. Ми сіли з нею і почали малювати. Якщо ви бачите, в залі в нас такі ж шкафи зроблені, і сюди ми теж будемо замовляти оце обліцовку, це називається.
Щоб той. Тобто це ми зробили, ми вже користуємося цими шкафами декілька років, а далі ми зробимо обліцовку і буде дуже файно. Ось так ми з нею малювали різне той, вона малює своє, вона взагалі ніколи не малює те, що їй кажуть. Вона там може побачити, якщо їй сподобається, вона намалює, але взагалі вона малює тільки своє. Тут до нас прийшов Тьомчик і теж вирішив щось помалювати. Каже, я теж хочу малювати, він любить, вони вдвох ввечері можуть сісти і малювати цілий вечір. Йому теж то подобається. Вона подивилась, подивилась, що він малює, потім почався трошки скандал. І вже потім він віддав їй той пензлик і пішов собі займатися своїми уроками. Так, оце що вийшло в мене і що треба було малювати. А ось зараз Веронічка покаже, що вона намалювала. І там же ж перед нею, бачите, в тому альбомі намальовано, показано, що треба малювати там зверху. А ось вона намалювала.
І купила я там собі ось такі сережки. Два таких невеличких кільця. Кульчики, як кажуть в Карпатах. Десь біля грама вони вдвох важать для оцього пірсингу. Я вам колись розповідала вже в відео, що мені треба от сюди срібна і от сюди, тому дві. Оцю мені чоловік проколов. А зараз я вам розповім історію цього пірсингу. Значить, було Веронічки десь рік там з копійками, і пішли ми їй прокололи вушка. Щоб не пам'ятала. Але вона все пам'ятала, оцю біль і все те. І вставили їй ті цвяхи, маленькі оці медичні цвяхи, медичне типу золото. І походила вона з ним, проходить десь місяць, я кидаюся, а сережки однієї нема. Я туди-сюди, я її знайшла в подушках, а вони, зараз я вам покажу, які. А вони ось такі ж маленькі оці цвяхи. Ось о. І ось та штучка оця злетіла, відвалилась і загубилась. І цей цвях випав в неї. І все, вона не дала мені не вставити, не то той. Я, типу, ось тут ось першу ту шкірку вставила, а туди не можу знайти дирочку ту. А вона ж кричить криком, не дає нічого зробити.
Ну, почекали ми десь місяць, поки воно заросте, та дирочка, і пішли знову її пробивати, друге вушко, бо в одне ж з сережкою, а друге без. І ось ми прийшли і пробивали їй, та їй швиденько пістолетом тим, пух, і все. А я ж думаю, під це діло, кажу, і мені ось сюди, ось цей хрящ, оцю дирку зробіть. Не боляче нічого, вона так розтягнула, в якусь таку приспособу вставила, що це вушко воно тут розпрямилось. Так, якусь трубочку і пух, і туди сережку, тух, ось о мій, ось о моя. Вона така ж медичне той, але під срібло. Ось оця сережка, зараз я так покажу, щоб вам було видно. Пум. Так, ось така. З цією застібкою. Ви зрозуміли, так? І ось вона мені то не дають такий папірець, що типу через 2 тижні можеш вже вставляти іншу сережку. Боже, дівчата та хлопці, я вам зараз розповідаю. Проходить 2 тижні, проходить місяць, воно все кровить і кровить. От із-за цієї застібки, вона велика, давить на вухо, лягти от сюди неможливо, взагалі, ось на цей бік неможливо, я не могла тут спати, воно все розриває там, воно те все під тією штукою, воно не заживає, не загоюється та рана. Проходить місяць, проходить два, проходить півроку, а я не можу іншу сережку вдягнути, бо тут, виходить, не ровна оця дирка, а ось така вона, ось така загнута, тому що вона ж вирівняла цю шкіру і дала туди. І ось цей хрящ, вона ось така ця дирка. Я не можу нічого вставити, я намагаюсь, намагаюсь, мені так боляче було. Скільки воно кровило, скільки лилося, тільки через рік я змогла вставити іншу сережку. І одразу отут все в мене стало загоюватись, у мене вже були такі ці думки, тупо просто витягнути, нехай загоюється і все, бо в мене вже не було ніяких сил взагалі. Ну рік, цілий рік загоювалась оця дирка. І оцей хрящ я нікому не раджу пробивати взагалі оцей хрящ. Краще купити оцю обманку, повісити сюди, навіть якщо ви її там десь загубите, нічого страшного. Але це дуже болюче. Може, вона таке місце якесь вибрала, може, треба було чуть вище чи чуть нижче. Але взагалі, як придивитись, сережка тут є, бачите, тут трошки деформовано вуха, бо ти на ній, коли лягаєш, воно все одно ось так давить на ту шкіру, і воно під тією сережкою деформовано. Ось такі цвяхи я більше не надягаю, і я ось такі кільця, щоб їх можна було крутити. Намагаюсь почастіше знімати цю сережку і протирати спиртом. Бо це ж капець просто. То я нікому взагалі не раджу пробивати оцей цей. У мене подружка є, вони поїхали у Польщу, зараз у Германії. Привіт, Карішечка. В неї язик проколот і що ще, не пам'ятаю. Ось я не спитала, скільки воно загоювалось. Я взагалі не уявляю. Хоча язик тут швидко то відновлюється у тій слізовій оболонці. У роті швидко відновлюється.
Так що ось так, купила я ці сережки, буду одягати, за чоловік приїде, бо воно без тієї защолки. Ви там подивились на ті ціни? Зрозуміла я, що ось такі сережки, люби з камінням, великі, огроменські, дешевше купляти, ніж ось таке. Взагалі, там перше відео, це перша той магазинчик, що я підійшла, а друге відео, це там, де я оце знайшла. Оце, напевне, ще стара колекція, бо коштували вони мені 300 гривень взагалі. Бо я ходила там, у нас караван є такий великий центр, і там від 960, це зі знижками. Так що це у нас такий є перехід там на одній вулиці. Хто живе в Дніпрі, знає, там усе. Там дуже багато електроніки, той, і оце срібло і золото. Також ми завжди їздимо туди купляти спочатку, подивитись ціни. І вони знижку, ще мені 5% знижки зробили. Так що так, я, у принципі, довольна. Дуже довольна. Оце чоловік мені вставить і буде мені щастя. Вони легенькі, тоненькі, може і на вуха, на ту шкіру давити не буде, коли лежиш на ньому. Но мучилась я, хлопчики та дівчатка, дуже-дуже довго. Так, на губіннях сьогодні в мене оця Евелін матова помада у кольорі 04 Delicate Rose. Може, у кого будуть питання, що це таке? В Єві брала. Так, а біля нього був той з ногтями, ногтєвий сервіс. І підійшла, я спитала ту пластину з принтами тварин, але не було в неї такої. І тому я спитала дуже-дуже я давно, всі вже мажуть, а я все ніяк не могла собі купити, дійти до цього. Купила собі срібну кішку. Ось така, і ось такий магніт, бо магніт окремо продається, в мене не було. Так, до речі, переробила я і другу ручку, ось так в мене, а тут ось так, матове. Тут це матове, тут блистюче. Тут я вже була трошки розумніша, і кожен нігтик окремо я сушила у лампі, щоб воно не попливло. Бо я навіть як я стерла той липкий слой, липкий шар, все одно воно пливе на цьому тому і покритті. І роблю я манікюр завжди одну руку в один день, а іншу в інший, а може і по два, по три нігті переробляти, бо як себе поводить цей матеріал, невідомо. Взагалі кожен той лак себе по-різному поводить. І я потім як зроблю, а потім бачу, як краще треба було зробити. Ну, одразу ж не той, що воно, швиденько, мазал-мазал, посушив все і побіг. Так, ось така. Зараз я просто, в мене такі нігтики, намажу і вставлю вам цю кішку, як воно є з магнітиком. Як воно магнітиться, бо я там дивилась у відео, ви, напевно, теж бачили на Ютубі, як там з однієї сторони подносиш, воно одно магнітить, так інше, так інше, так щось інше. Оце ж їх тут два цих магніти, один такий, а другий той коло. І коло, вона сказала, що такий, як блік робить посередині, так тинник, як підносиш. Зараз подивимось з вами.
Ну, а ви поки підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли вперше, а якщо не вперше, та і вперше, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте там колокольчики, жмакайте ці лайки, вподобайки, бо це дуже підтримує мій канал. Дякую вам. Може, ви ще комусь його порекомендуєте.
Так, починаємо гратися. Є в мене такі тіпси, вже давно купляла. І ось так перший шар я намазую тієї кішки. І намагаюся щось зробити. Але, бачите, воно не виходить. Виявилось, що потім зараз я ще добавлю, виявилось, що його треба набагато жирніше, більший слой наносити. Тоді оці штучки, вони будуть магнітитись. Ось я трошки магнітом доторкнулась і зараз наношу другий шар. Ось о, другий шар. І вже коли товщий той слой, то воно починає щось магнітити. Але треба обережно, і зараз ви там побачите у кінці ось так, ось такий блік. Так, то добрий, сподобався мені. Щось воно зовсім не так магнітиться, як у тих відео. Вони там піднесли, і у них фух, може взагалі треба ще товщий той слой малювати лаку того. Бачите, кожен матеріал по-різному працює і взагалі перед тим, як щось робити, треба оце пробувати. Оце цим колом мені сподобалось. Бачите, ось такий блік. Якщо його там криво підносити, він взагалі буде класно. Ось так я робила, робила, і все, вони всі убігли, вже не реагують. А взагалі та жіночка, що продавець, сказала, що якщо не подобається блік, треба прибирати той лак, не сушити його в лампі, просто стирати і мазати новий шар. Ось так, вже воно не магнітиться, бачите? Це я вже намалювала інший нігтик, і оце взяла товщий, набагато зробила шар. І воно, бачите, почало магнітитись і робити цей блік. Взагалі мені сподобалось. Треба з ним оце погратися, щоб зрозуміти, як то робити. А взагалі ця кішка мені сподобалась, вона на базі чорного кольору з цими срібними блискавками. Добре, оце я доторкнулася ще магнітом, але добре, оцей блік теж прикольний такий, що воно розходиться по краях, а так лишається тут такий чорний. Сподобалось мені.
Так, а сьогодні взагалі у школі масляна. І Тьома вчора ввечері в 8 вечора приходить до мене і каже: мама, треба завтра в вишиванці йти і млинці з собою взяти. Я щось там закрутилась, він більше не напам'ятав мені, і все, я забула. Сьогодні вдягаю йому чорну кофту, він йде до школи. <laughs> 7:57 він мені пише: мама, ми все забули. Боже, і я починаю пам'ятати, що я забула все, нічого ми не зробили, вишиванку не одягли, а він пише, що всі забули, а ні, не всі. Я бігом побігла до магазину, купила готові вже млинці, бо в мене було 20 хвилин, я взагалі би не встигла нічого зробити. Хоча сир нам прислала моя свекров, бабуся Маша, дякуємо вам. І побігла швиденько, купила, погріла їх у мікрохвильовці, зложила все те в тарілочку, взяла вишиванку, побігла у школу. Він до мене спустився після першого уроку, я його перевдягла там швиденько, дала йому ті млинці, бо там і вчителі, я бачила, йшли перевдягатись, будуть знімати фото та відео. Якщо буде, я вам зараз вставлю. До речі, не змогла я вставити сама ні одну сережку, ні тут, ні сюди, ні туди. Тільки уші на той нажмакала, вони червоні стали. Так що так, буду чекати чоловіка. До речі, я як шукала сережки вам показати, взагалі побачила, скільки в мене всього цього, оце біжутерія, тут сережки, тут і срібло, і багато чого є. Так що, може, наступне або через відео на понеділок, от якраз я зроблю вам обзор моєї біжутерії. Так, і почала в мене чухатися голова. Вже другий тиждень не можу зрозуміти, що взагалі трапилось. Чухається і чухається. Мені чоловік каже, що ти все, все чухаєшся. І я подивилась, з'явилась в мене перхоть. І я швиденечко, це ж я вам вже розказувала, я не знаю, дивились від то відео, додивились чи ні. Сульсена оце 2%, крок 2, активний догляд. Помила, бальзамом тим намазала все, все це змила. І оце намазала 10-15 хвилин чисто на шкіру голови. І воно там попрацювало, і все змила, і краса. Все, зуд пройшов. Бо в мене як навесні чи восени, то може таке бути, що буває отой, може бути просто зуд, а може бути і з цією перхотью. Ну, то не зазорно, то у всіх буває. Я просто розповідаю вам, бо якщо у вас там якісь трабли, були проблеми, ви не знаєте, що робити, то оце сульсена. Раджу.
Так, і ще оці полоски хотіла вам сказати, я їх показувала в тому відео, може, ви не дивились. Я там подивилась, я вам невірно сказала, на 2 тони вони мені висвітлили ці зуби. Взагалі мені дуже сподобалось, я думаю, чого я раніше їх не брала. Шикарні. В мене було, напевне, 6, ось таке, а стало 4. Ось так, 4. І це вже 2 тижні пройшло, до сих пір воно тримається, воно не краситься, як воно було. Так що так. Поки що рекоменд. Може, я буду знижки, я знов зайду у ту Єву і подивлюся. Ну, чоловіку я той кажу, зробиш собі? Він каже, ні-ні-ні, <laughs> я не буду робити. Так що я підопитний кролик. Ще я вам просто розкажу для затравочки таке. Подивилась, я робила нігті і подивилась, напевно, зробимо ми потім. На цей понеділок буде біжутерія моя, а на той понеділок, на наступний, буде в нас нігті. Дивіться, що в мене тут є. І це ще не все, це десь пів. Ще пів в мене там в окремому, бо воно тут дуже багато, тоді мене це бісить, бо воно нічого не знайдеш. І з цієї школи, що я побігла, понесла все то Тьомчику, я не встигла Веронічку відвести у садочок і не пожалкувала про це, бо як зарядив такий миленький дощик, а він, я просто дивлюсь у вікно, а він все сильніший і сильніший. І добре, що ми нікуди не пішли, повернулись би всі мокрі, дуже довольні, а якщо там ще й вітер, то взагалі ще й повернеться мій Тьомчик теж мокрий. Ну а зараз ми ж намалювались з вами, зробили зачіску, такі красиві все. Ось такі красиві, ми зараз що підемо робити? Вірно, прибирати будемо у бесідці нашій, та що на вулиці. Бо чоловік приїде мій завтра, і завтра ми будемо трошки відмічати його день народження. Так що так, гарний, красиві, підемо прибирати. Ну, а я вже буду закінчувати цю серію серіалу «Життя». Дякую, що додивились це відео до кінця. Ви моя найкраща аудиторія. Бережіть себе, спускайтесь в ті сховищі, України перемоги і всім па-па!